Ми приїхали в гості до баби Тані з дідом Вовою, і нас пригостили чаєм з млинцями. І ми привезли ось такий шарик ЛОЛ, і сьогодні зробимо на нього розпаковку. На ньому зображена сама лялечка ЛОЛ. Ця серія називається Water Balloon Surprise, в перекладі "Водяні балони сюрпризи". Сам сюрприз називається ЛОЛ. Тут те ж саме написано.
Ще треба сказати, що це не реклама, а подарунок.
Це подарунок від мами. Тут зображена дівчина, яка, ну, я написано грає. Ну, я тут не дуже розумію. Тут зображена така мовніка, за яку ми і будемо відкривати. Тут написані всі виробники. Давайте відкривати.
О, як цікаво зараз придумали. І ножниці не треба, да?
Угу.
І ніж не треба, все дуже швидко і зручно.
Кулька золота. А ні, вона жовта.
Ну, спочатку вона іншого кольору, так?
Зараз. Тут знову така застібочка.
Застібка.
Я їх не дуже вмію відкривати.
Нічого, навчимося.
Зараз попробую.
Це як у мультику цьому.
Да, як у мультику цьому.
Да як там його називають?
Як мультик називається? Забув.
Немає мультика.
Самі І сьогодні у меня есть вот що.
А,
Так то вона має. Але в мене трішки не виходить.
все добре.
І ось уже наш шарик відкритий. Підсказок під ним немає. Тому висипаємо всі сюрпризи, які були в.
Ого, скільки сюрпризів. Ого.
Ма. Мені теж цікаво це.
І, мабуть, я думаю, що в цьому сама лялечка. Дай, будь ласочка. Дай я покажу. Тут ось вкладиші, які можуть нам попастися. Я, мабуть, найбільше хочу, не знаю навіть яку. Зараз ми відкриємо спочатку аксесуари, а потім саму лялечку.
Подожди.
Так, почнемо з цього рожевого пакетика.
Ага.
На ньому зображені бульбашки та надпис LOL Surprise, Water Balloon Surprise. Почнемо з цього пакетика рожевого. І тут сама маленька кулька, і ще тут є багато-багато цих кульок.
Ого, скільки різнокольорові, такі гарні.
Да, і в оцих щось. Я трошки запутала.
Призи якісь там, да, всередині, ні?
Ні. Ні. Так, далі давайте відкриємо ось цей. Мені здається, тут щось цікаве. Такий самий пакетик.
Ага. Тут є сердечко.
О, тут воно запаковане.
Тут є сердечко. Я голову.
І що ж то таке?
І це. Я <laughs> не пам'ятаю, що це. Ну-ка.
Покажи. Покажи-ка.
Ось така штучка, пізніше розберемося, для чого вона.
Так, молодець.
Далі ось така. Це насос, щоб надувати кульки. Отак він забереться вода і набирається. Далі отакий маленький.
Не то цікаво.
І тут ось таке цікаве ожерелье.
О, а що ж то таке гарне?
І ще.
Рожеве?
А тут ось у нас окуляри. Ось такі вони гарні, модні.
Угу.
Так. І ще щось тут. І оце самі кульки, які вони дуже такі липкенькі. І ще один сюрприз. І це костюмчик, купальник.
Ноги.
Все, а то що?
І сама лялі.
А бантик ще ми не показували?
А, бантик, точно. І ось такий гарний бантик.
Загубився. Угу.
Зараз відкриємо саму лялечку.
Це остання? Не остання?
Останнє.
Ага.
І ось ця лялечка.
Ой, пупсик який. <laughs>
Ага, нам попалось.
І нам попалася ось ця лялечка, вона рідкісна.
Ура, ура.
Тут є звичайні і рідкісні. Нам попалася одна із рідкісних. Її звуть Вічі Бей Бей Бебей. Вачі Бебей.
Бей-бей. Да.
Що там така?
Ваша бебі, ваша лялька.
Ні.
Ні?
Ні.
А, ну я баба не знаю.
А ось інструкція. Інструкція велика.
Зараз ми її одягнемо. Я почну з її гарного купальника. Зараз його зняти треба з манекенчика. О. І вдіть її.
Не спіши.
Ой, не так трошки.
О, все добре. Получається, да?
Зараз. Трошки проблема. Ми вже одягли купальник. Зараз я їй одягну її намисто.
Угу.
Ось так воно на ній виглядає. У неї такий бантик. Зараз. У неї за вушками є.
Застібки такі, да?
Да. І ось такий ось бантик.
Далі.
Далі у неї їй одягнемо окуляри.
Угу. Вона на пляжу у нас, так? На морі?
Так. Да.
Ага, добре. Ну, ось окуляри, бантик, купальник вдягнені.
Так, тепер треба прочитати інструкцію, щоб зрозуміти, як їй надуть ці самі її кульки. Ми дістали із кульок взуття, і зараз ми їй вдінемо їх.
Ну, які модні.
Перший. Да, на високому каблучці.
На підборах.
Да. Ой.
Угу.
Окуляри поки що знімемо і бантик
Ага, тут дуже
Угу.
для зручності.
багато.
Ось так вона стоїть. А зараз шарики на голову. Зараз їх потрібно. Зараз ми їй зробимо, надуємо її зачіску. Зараз я її наберу. Оп. І її треба напоїти.
І ще один.
Два рази на два штуки.
Не знаю.
Перший раз ми ж не знаємо все.
Ну, його можна довго дути.
А, ну поки не будуть гарні, да?
Да.
Угу.
Бульбашки оці самі липкі трошки. І другий.
Ох. Ну,
Я думаю, що це достатньо, бо я боюсь їх лопнути, але ви можете надувати скільки самі захочете.
Угу. За бажанням, да?
Да. Вони м'якенькі, як сквишик. Ось така зачісочка вийшла.
І така гарна лялька, яка на морі загорає з таким гарним купальником, очкам, бантиком і кульками.
Да. Ще в комплекті йшли маленькі кульки, які теж можна надути
Угу.
і кидатися ними.
Так. Тут є якісь штучки.
Ось така гарна лялечка. Дякую за увагу, до побачення.